За мир, злагоду та процвітання України. Сьогодні віряни різних конфесій зібрались на площі Перемоги для спільної молитви за Україну.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Священнослужителі називають цю молитву соборною, адже вона об'єднує різні конфесії, людей з різних міст. І головне, вона возноситься за соборність, незалежність і мир нашої держави.
Єдинородний Син Ісус Христос і Святий Дух, все у Твоїй владі Ти тримаєш, про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимось Тобі за державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її.
Усі просять Господа, щоб він захистив нашу землю від супостата, щоб настало справедливе покарання катів нашого народу, дав сил нашим воїнам і був милосердним до народу України.
Ми дякуємо Тобі і вклоняємося перед Тобою, бо Ти великий, єдиний, і Ти бережеш Україну. Боже, захисти міста і села від цих ударів, захисти мирне населення, наших захисників. Боже, нехай Твоя воля і Твоя сила буде з ними.
Віряни впевнені, спільна молитва надає нашим героям-захисникам певної сили і слугує оберегом від злої і нечистої сили. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.